Їхня служба небезпечна і важка, найгірше доводиться жінкам. Леся і Альбіна виїжджають на виклики до двадцяти раз за зміну. Доводиться і носити важкі валізки, і підніматися пішки на верхні поверхи, і відбиватися від собак. При цьому зарплата у медиків менше півтори тисячі гривень на місяць.
Їде от наша бригада приїжджає, вони говорять, собаки немає вдома. Но коли ми заходимо, тільки що собачка біжить за нами майже до ліфта, от і, і ми ледь спаслися.
Подъехать к подъезду нереально абсолютно. Вот. И поэтому пешком по снегу, и дождь, снег, все равно приходится идти, бог знает откуда, пешком.
Транспортом і бензином медиків забезпечує міська влада, хоча деякі машини невідкладної допомоги вже давно своє відбігали, ламаються частіше, ніж виїжджають на виклики.
По-перше, вони ламаються. По-друге, вони грузнуть часто. По-третє, там дуже холодно в цих машинах, вони не отаплюються. І знає про це Автотранс наш підприємство. Ну, поки що обіцяє нам наша шановна влада, що вони замінять нам ці машини, ну, от в найближчий час.
У МОЗі цьогоріч обіцяють виділити на підтримку швидкій допомозі двісті мільйонів гривень. На них купити новенькі автомобілі і сучасну апаратуру. А ще створити диспетчерські пункти і обладнати авто системою джі пі ес. Спочатку поталанить лише Києву і кільком областям.
Щоб диспетчер бачив, де знаходиться бригада, і тоді в комп'ютерному режимі вона спокійно може виклик, викликати, направити на цей виклик обслуговування найближчу бригаду, яка знаходиться. Тому, відповідно, тут залаштовується програмне комп'ютерне забезпечення і сучасні засоби зв'язку.
А от медикам швидкої працювати доведеться більше. У МОЗі рівняються на сусідню Польщу. Мовляв, там робочий день персоналу дванадцять годин. Отже, і наші зможуть. Утім, про фінансову сторону питання чиновники скромно замовчують.